А крім того, крім того, я вчора е, забув, що Gryphon виходить. Да, такий позор случився. Подожди, звук де довбаний? Є звук? Алло? Іменно у мене. А, є звук, є. Я вчора забув, що виходить Gryphon, прокидаюсь сьогодні зранку, ну як зранку, о дванадцятій годині, і дивлюся е, TikTok. Листаю TikTok і дивлюся Gryphon стрім. Не пам'ятаю, кого там, чи Бізорда, чи Шока. І дивлюся Gryphon і думаю, блін, сьогодні ж, е, типу, вчора ж був Gryphon, я дивлюся двадцять сьоме число. Я в паніці, я в шоці, біжу за той довбаний комп'ютер з розумінням, що я, <laughs> що я зараз можу провтикати контент. Максимально надію, що я зможу забрати хоча б без номера, без нічого, хоча мені в чаті писали, що там тільки з номером. Я таки думаю, якщо там тільки був з номером, значить все. Но, слава Богу, я прокидаюсь, включаю і дивлюся, що там тих екземплярів чи тридцять тисяч, чи скільки. До речі, в чому прикол? За рахунок е, такої непопулярності можна було б почекати і вибрати якийсь дуже класний там собі номер. Естественно, я таким займатися не хотів. Е, уже, я так розумію, закінчилися чи не закінчилися екземпляри. От, но тим не менше. Е, тому, да, показую. Показую вам танк. Вдруг хто його не бачив. Номер, е, в принципі, багато обіцяючий. Е, могло бути хуже, ну, в принципі, даже норм. Тут не найгірший номер, хоча яка різниця, який номер. Ну, можна було б знайти якісь там п'ять четвірок, п'ять четвірок, чи там, що можна було б ще знайти. А, ні, п'ять четвірок я вже не міг. Я міг п'ять п'ятірок попробувати. От п'ять, ой-ой-ой, п'ять п'ятірок я міг би попробувати. Ну, це було б важко, це треба було б чекати, зонить. Ну, було б гарно, п'ять п'ятірок. Да, я міг би почекати, скільки там екземплярів, там треба, щоб було розкупили три, три плюс п'ять, вісім тисяч екземплярів треба було почекати і знайти номер. Ну, але, блін, забій, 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 забій. Тим не менше, цей апарат у нас є. Е, уже в чаті лунають спойлери, що це, походу, не імба, но мене це не хвилює, тому що я поки не знаю, що це за танк. Шева, привіт. Коротше, зараз ми на цьому апараті три відміточки бистренько вальнем за один стрім і все. І план... <laughs> Що з планкою? А що з планкою, я дуже сильно вибачаюсь. Що з довбаною планкою? А що, подождіть, сюди стиль ліпити не потрібно, та? О, знижки! Йоп туди. Оце то слухай шик. І що мені робить? У мене срібла немає. А до котрої знижки? Добре, що ми точно сюди можемо поставити? Ми сюди можемо поставити вентилятор. Ставимо, значить, сюди вентилятор, знімаємо його з Tortoise, maybe, чи з хорі, чи з сотки. Сотки знімемо. На сотці ми грати поки не плануємо, соточку ми там взяли.
Так, вентилятор ми сюди ставимо. І чи закалку, чи турбіну. І, напевно, я поставлю сюди турбіну, знімаємо також сотки. І що поставимо ще? Може, м- стабілізатор або приціл якийсь. Ну, я не буду експериментальний. Щас, блін, я вам покажу, як на ем бі патчу грати, а то, судячи по тому, що ви написуєте, ви в цей танк взагалі перестали вірити. Ей, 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 не це, блін. Шизанутий. Е, що, попробуємо так тоді? <clears throat> Попробуємо так. Я не знаю. Будемо експериментувати, естественно, ми на багатому. сто шістдесят тисяч. Nice. А чо пробиття немає? Йоп туди. Так. А снарядів тут взагалі немає. Е, е, які п'ять фугасів? сім два. А, давайте ББшками поблайндим ще. Ой, блін. Чувствую, пацани, апаратик потужний. А яка велика ремка, ти що, вгараєш? Олександр. Ти забув, скільки тебе срібла? Ну, ні, планка, конечно, прям топ. Планка прям... Подожди, це ж в Харікейна менше, якщо що. Та нічого мені не треба знати, погнали. Тільки не називай. <laughs> Стормейкер. Я заради тебе не буду це називати. А де, а де ці? А, є грифони, бачу. Є грифони, блін. А пальчик то болить. Ай. Та ні, пацани, апарат годний. Я вже чувствую. А, я вже чувствую, іде, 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 іде. Ой-ой-ой, як хорошо. Як же він пахне? Ви чувствуєте цей запах? Я чувствую цей запах. Позитивчик, не матюкайся в чаті, діти сидять.
Why you being a dickhead for?
Лакі Дрімер, привіт.
Stop being a dickhead.
Ілуккі нижнє підкреслення Дрімері двадцять дві гривні. Якщо потіти, то тільки під лютий пауер посмішка. Удачі зробити п'ять тисяч плюс три посмішка.
Ти що, прикалуєшся, які п'ять тисяч? Для п'яти тисяч треба пік форми. Пік форми покинув мене, походу, ще місяць назад. Дякую величезне за донат. Тут аби три тисячі було. Ну я чувствую, що імба, но воно не їде абсолютно. Дякую за донат. О, я, кстати, встигаю заряджатись. Твою ж наліво. То снаряди, походу, не, не зареєстровані. Так, почекайте, а музика нормально грає? Ой.
А, та пушка дерьма. <laughs> А я не розумію, куди вони канопінера пробивають, якщо чесно. Окей, мене, ну типу, я імба. Друже, я розумію, що ти провокатор, але я не буду. Бачите, бить. А вона ще не ворочається, да? п'ять тисяч середнього. Перший бій вже, походу, на п'ять тисяч. Імба, просто я в шокі. Який ти сильний танк, пацани, я, я в шоці, ви подивіться. А, е! Просто жесть. Прикиньте, там бабаха стояла в кущу. Я такий мув роблю. Не, ну, типа, насправді танк хороший. Я вже чувствую. Пушка дерьма. <clears throat> Не їде, правда, нікуди, ну, в цілому, вроді би норм. А, нічого не танкує ще. Ну, в цілому танк непоганий. Міг стінгер ще десь не світився. От вона заслужена нагорода. І пушка плюс має хорош. Де стінгер? Я не знаю, він дві дав чи одну. О, стінгер, знайшли його. Давай, блін. Давай, блін! Я вибачаюсь. Барбаросса! Тіп, ти весь бій був фуловий, щоб вмерти навіть не віддавшись. Да, він. Все, іди в бань. А. А. Ну, блін, мені здається, йому можна було б мобільність дати. От пожаднічали, пожаднічали. Е, я відчуваю, що Wargaming могли йому мобільність дати і при цьому. Його треба апати. Напевно. Блін, ну цей три ді стиль, звісно, максимально кончений. Владок, привіт. Я до третьої ночі сидів, чекав, аби урвати собі сорок п'ять. <laughs> Блін, палець болить. Кров пішла, прикиньте. А коли вона встигла? Ой, таке нельзя говорити на Ютубі. Е, в джі ті ей п'ять ар пі. Ну, музика епічна. Мені здається, під таку епічну музику можна було б і більше урону дати. Lucky Dreamer, дякую тобі величезно за донат, дякую.
Ой, Штормейкер. Друже, мене немає, я ж... Мене немає. Спасибо, Штормейкер теж.
Сторммакер сто гривень.
Гляньте, як я...
Зроби спонсорство на канал.
Друже, не мо...
Люблю тебе.
Я тебе теж. О, о спасибо. <laughs> Вирв... Спасибо. Штормейкер, в мене немає спонсорства на, на канал. У мене немає спонсорства на канал, бо в мене страйк. Я дивився вагітну в шістнадцять на Ютубі і... На цьому каналі, щоб зробити спонсорство, згідно того, що мені говорили, мені треба видалити всі мої трансляції, де є питання по музиці. Тобто кожну, де є хоча б один донат. Бо в мене в донаті навіть музика є. Тобто навіть якщо ви не замовляєте музику, в донаті вона є. Ось. Я це робив, того, що я хотів, ну, я хотів так зробити, а потім я не врахував той фактор, що YouTube на це свариться. Тому спонсорство на канал, на жаль, поки неможливе. Неможливе. Тому, sorry, перед хто дуже сильно прагне, наразі, да. Штормейкер, величезне тобі людське дякую за donations. Танк терпіла. Ну, в принципі. В принципі, поки виглядає сильно. Ну, але він не ворочається. Я думав, що він буде щось типу... Ну, він буде дуже таким крутим в плані маневрності. Капець у них важких танків мільярд. О, краш-тест. Давай. Ага. Ага, і що? Покажись. Є лючок. Він світиться полурижем. Подожди, блін. Нема слабких зон в масці. Ну, прям таких, щоб, ну, шити кожною тичкою. Тільки якщо прокне пробиття. Ну да, немає. Ну, цей то, цей то буде. Цей то має пробивати, причому кожної. Открийся мені, будь ласка. Ей, ей, ей. А, на розкачці ще можна. Та вони тупо контрол-С, контрол-В взяли цього. Чого? А, тут ж броні немає в корпусі. Що я забув. Для мене вся мишка зараз буде червона. Знаєте, що це? Там, походу, один в один броня концепту. Я хочу глянути броню концепта. сто відсотків. Вони, вони ж навіть не заморочились. Вони тупо вліпили башню концепту. Ну, якщо що, походу. Я думаю, що це я останній, хто це поняв. Серед всіх присутніх в чаті. Ну, зато я цю... Оу, хорош. Ну, альфа приємно. Реально, дали б йому броню концепта і було б все нормально. Був би імба. Чо в корпусі йому зажали міліметри?
Ні, тут просто непрохідна шляпа. Хедок, привіт! Доброго вечора. Концепта більше броня. Е, ні, башня, башня. Корпус то... Блін, ну чи корпус то понятно. А башня как будто бы така сама. Опа. Да, ти шо? Що зануті там ще і корпус відбиває щось, ви бачили? При певних... А, в нього ж дві, блін. Я думав, що в нього одна. Типа не намахав глобально. Скамер. Е, е, що ти робиш на концепті? Який же ти самоуверенний. Блін, три секунди. Три секунди! Ну що це за бред? Секунда. Ладно, ненормально, напевно, це не помилка. Ой, nice, це не помилка. Ну ні, це помилка, я дві, я три отримав. Ну, була не помилка чекати, була помилка насосатися. Капець, я просрав все своє Х П. Я дуже сильно, блін... Як буде увлекся? Я просто дуже сильно увлекся процесом до зарядки тої другої тички. Бій, кстати, хороший. Я просто в кінці просрав все Х П. Хоча почекай. Раз. Встигаю. Два. Ей-ей-ей-ей-ей. Ей-ей-ей. Я вмер. А він не знає, що я тут. Буду ще другу заряджаю, ще занутий. Капець, дайте мені тисячу Х П, я вас прошу. Ідеальний бій. Ідеальніший, просто ідеальніший. Похилить себе. Встигне він дати? Ей. Ага, це не той вообще. Тих декілька цих вазонів. Я засвітився? Да, я засвітився. Є третій КД, кстати. Добре. Я вмер. Да. Так, пішли, пішли дивитися броню концепта. Мені просто капець як цікаво. В порівнянні, порівнянні, якщо взяти. Тут, тут, тут. Так, е- обіцяють нам бумагою, аркушем паперу двісті п'ятдесят, сто десять, сто. Америка, Америка.
Грауікс п'ятдесят гривень. Дай, Боже, гарного стріму.
Дай Боже, дякую, Гравікс. Дай, дай, дай. Дякую величезне за бажання, за побажання, за... Ошалеть. тисяча двісті сімдесят. Ну, я сам там по факту треба було просто танк стрельнути. Я вирішив випередження зробити, коли тут двадцять метрів. Тут проблема не в польоті. Жесть. Погана ситуація у мене. А на жопі. А, дякую за donation і and за музику. Дякую величезне. Гравікс. Дякую. О, три відмітки знялося. Поїхали. Три відмітки на Е чотири знялися. Щит. Повний щит. Блін, зарядить би другому. Ну, та краще зараз зарядить, все одно. Нема сенсу один до одного робить. Ага, зарядив я. Це що за чудо? Як, як воно відбиває, я не знаю. Хорош. Ну, С Т Б показав свої можливості. Зараз бешка може піднятися. Чудо на бешці в пір'ях. А, добрий вечір. Все, я вмер. Алло, у мене тіпи ззаду стоять, якщо що, там три танка фулових. А, три танка фулових стоять. Ви, ви просто подивіться. Леопард, Гріль і Gryphon. Я зараз умру ще від арти. Нажміть, нажміть в них, ви фулові, ви просто фулові. А, арта ще тут. Ой, коротше, да. Добре, стоїм, ждем помилок. Варіантів немає. Тут уже найбільша помилка — це те, що я шотний. Даже не то, що шотний, я прям кальоний. О, друга арта буде зараз лопнута, кстати, це з плюсів. А, це просто жесть. Два тіпа, я не знаю, у них од... у них одне яйце на двох просто. <laughs> Вони просто стоять, їм все одно. А, це вже сосе. Я вмер, кстати. Ні?
Блін, який в них кросфайр ідеальний, довбана бешка все зіпсувала. Ще й в мене позиція така, що я типа. Хоча, блін, в мене тут типи стоять, ес те бе яким чином умудрився випікнути двічі. Окей, окей, Gryphon ще теоретично може пікати. Е, Бешка, ну Бешка це моя вже проблема тут, сто відсотків. Вона була прочитана, але нічого не було прийнято. Капець перевал дерьмо. Ладно, пофіг. Та я в чому прикол, даже нічого не зробив погано і нічого хорошого. Знаєте, що мені треба було зробити, остатися на мосту чи приймати в соло, блін, всю команду, я б дав би три тисячі, здох би хвилин п'ять назад. Так, хто знав, що в мене тіпи просто, ну, просто не думають. Ладно. Ще по єбру не попав впритик, впритик по єбру не попасти. Давай, время. Ой, блін, а Юдис не тупий. Ага. Молодець, єбр. Как будто бы мені там, правда, все одно виграють вони чи програють, но, можливо, для когось це норм. Як ся маєш? Нормально. Все зрозуміло з танком го сталевого. Ні, сталевий буде пізніше, хлопці. Сталевий буде через дві годинки. Дві годинки у нас буде потужний Gryphon. Не виз... не викликає поки ніякого негативу. Єдине, що від бортика на ньому не поіграєш. <clears throat> Концепт в цьому плані набагато приємніший. Ну, він такий танк, танк, танк голови, умовно. Танк, який має виходити тільки від голови. Якщо він від голови не виходить, то ситуація в нього не дуже хороша. Мені знаєте, що в цьому Gryphon не подобається? Його мобільність. З його корпусом вона має бути на порядок вище. Я думаю, цей апарат має на турбіні п'ятдесят п'ять петлять. Йому п'ять треба дати вперед, два назад. Я думаю, п'ять вперед, два назад. Хоча тут, можливо, навіть проблема не максималці, а в тому, що не вистачає питомості, питомої потужності. Може, може в цьому проблема.